І з нами на зв'язку Дмитро Чекалкин, дипломат та ведучий. Вітаємо, Дмитре.
Вітаю, вітаю, друзі, радий бачити.
Отож, Дмитро, хотілося б проаналізувати ось цю заключну промову зовнішньополітичну, так, президента США Джо Байдена. По суті, цією промовою він не лише завершує цю свою каденцію в якості президента, але також і підбиває підсумки свого перебування та в політиці, в тому числі і в зовнішній політиці, впродовж тривалого часу. З того, що мені сподобалося, це про те, що Путін обіцяв бути в Києві за 3 дні, його там не було, а був я. Та? Але тим не менш, ну це Байден говорить, мається на увазі, тим не менш, є і критики цієї промови і так далі. Що можна сказати, та, якщо підбивати підсумки з усього почутого?
Ну, я думаю, що рано ще ставити акценти. Я думаю, історія з часом <laughs> зробить правильні висновки, наскільки вдалою була політика Джо Байдена, але головне для нього те, що дійсно це перший американський президент, який надає допомогу країні, яка ворогує з такими з паріями світу і допускає прямої участі американських військ, надає достатню допомогу для того, щоб стримувати агресора, але в той самий час не розлютити цього агресора, щоб він не перейшов від погроз до справді використання ядерної зброї, оскільки навіть якщо така вирогідність була, там вимірювалась декількома відсотками, то американський президент не мав права нехтувати цими попередженнями, тим більше вони лунали неоднократно, і дійсно тактична ядерна зброя, яка зберігається на російських складах впритул до українського кордону, на певному етапі могла бути використана, і про це попереджали не тільки американські розвідники, а й британські розвідники, були такі попередження. Тому насправді позиція Байдена, як на мене, була оптимальна в цьому історичному моменті, але знову ж таки історія з часом, вже коли будуть відомі всі архівні дані, коли нарешті Росія розкриє свої архіви, які відомо там впродовж вже 100 років діє заборона на розкриття російських архівів, і ми знаємо тільки там верхівку айсберга з того, що справді ховається за всіма печатками, всіма замками в цих КДБшних архівах. Тому поки що рано робити якісь висновки, але я б на місці наших очільників не зловживав би тут якимись там епітетами на адресу американських партнерів, тому що, знаєте, це Нагадує такі лицемірні якісь витівки, коли знаходять, як в останньому стрімі Зеленського з американським цим блогером Фрідманом, що він, виявляється, в себе не бачить ніяких корупційних проявів, а побачив їх в тому, що американці використовували саме американські літаки для того, щоб доставляти нам допомогу. Хоча в той час, коли перші літаки сідали в українських аеропортах, ці самі очільники Банкової стверджували, що вони нам відлякують тут інвесторів, що роздмухують якусь істерію, параною, що вони гірше, ніж Скабєєва з Соловйовим. А насправді ці попередження, якщо були своєчасно враховані, то ми б не мали тих страшних жертв, коли, починаючи з вересня місяця, як сам Кулеба про це згадував, і адміністрація, і держсекретар США нагадував про небезпеку і казали їм в приміщенні Держдепу американського рити окопи, рити траншеї, коли вимагали оголошення військового стану і проведення мобілізації разом з фортифікаційними спорудами, то насправді в нас замість того, щоб рити окопи, ми ж пам'ятаємо, що рили під опозицію, скільки в нас були тоді кримінальних справ відкрили, кримінальних справ, які вже були порушені проти Байдена, нагадаю, дві були порушені вже після офіційної церемонії інаугурації, але вже після того, як росіяни почали всі приготування і сконцентрували таку рекордну кількість своїх військ на кордоні, у нас нехтували цими попередженнями, і замість того, щоб рити окопи, рили під опозицію. Я пам'ятаю, як всі, якраз скоро буде вже, якраз виповниться 3 роки, да, 17 числа, як зустрічали того самого Порошенка в аеропорту в Жулянах, коли намагалися його заарештувати. Тобто в нас сиділи тоді за ґратами українські генерали, які отримували абсолютно безпідставні звинувачення. Потім вже і там такі, як полковник Червінський, поплатилися за свої викривальні висловлювання стосовно російського впливу на українських наших очільників на Банковій. Тобто, мало того, що нехтували цими попередженнями, так ще й намагалися запроторити за грати, посадити в клітки бойових українських генералів. Так кому це було вигідно? Чомусь жодної кримінальної справи за ці роки не було порушено ані проти Путіна, чи Медведєва, чи проти самого того Шойгу, який тоді був міністром оборони. А кримінальні справи порушувались проти Байдена і його сина. І зараз американський суд, якщо я не помиляюсь, в Лас-Вегасі, да, винесли рішення про те, що все це було інспіровано російськими спецслужбами, і той росіянин, який поширював ці відомості, ці плітки, він засуджений, якщо я не помиляюсь, там до 7 років ув'язнення.
Так, це правда, це офіційне вже рішення. Воно з'явилося минулого тижня, про це позаминулого тижня воно про це офіційно було зазначено, зокрема.
<clears throat> А от всі ці, якщо ми про новообраного президента, Дмитре, от всі ці речі про Гренландію і так далі, це в канві якої політичної гри? І так, ну от зараз дивіться, я читаю, вже з'явився навіть законопроект, республіканці його внесли в Конгрес, називається Make Greenland Great Again Act, приблизно так.
Ну, на жаль, поки що в цьому більше популізму, ніж реальних якихось кроків для розв'язання реальних проблем. Тобто, як на мене, це спроба відволікти увагу громадськості, суспільства, мас-медіа від тих обіцянок, які ще щедро роздавав Трамп напередодні президентської кампанії. Ми ж пам'ятаємо, що знизити негайну інфляцію, 20 мільйонів вислати цих нелегальних мігрантів, розв'язати за один день близькосхідну проблему, вирішити за 24 години українсько-російську військову проблему. Тобто все це було настільки активно поширено тоді в мас-медіа, що всі дійсно обіцяли якихось карколомних змін. І люди дійсно, багато хто повірив в можливість такого швидкого вирішення, як це часто буває з, ну, так скажемо, недостатньо проінформованою частиною суспільства, яка піддається таким маніпуляціям. Але тепер, ну, треба ж відповідати за свої слова, і, на жаль, Трамп відволікає увагу суспільства на абсолютно, ну, як на мене, другорядні речі. Тобто не є сьогодні отримання американського суверенітету на території Гренландії такою ж нагальною проблемою, як та сама українсько-російська війна. А чомусь не хоче Трамп вирішувати це в рамках самого свого НАТО. Він замість того, щоб оголошувати війну дійсно ворогам цивілізації світовій, він оголошує війну своїм партнерам по Північно-Атлантичному блоку. Ну, як наскільки це сьогодні доречно розвалювати єдність всередині НАТО, кидаючи такий виклик. Ну, з одного боку, він каже, що він депортує мексиканських мігрантів нелегальних, а потім зафарбовує Мексику кольорами і разом з Канадою американського флагу. Ти хочеш позбутися мексиканців чи приєднати їх до своєї держави? Ну, тобто така непослідовність, ну, вона, на жаль, нагадує і наші оці витівки популістичних наших керманичів, які для того, щоб відволікти увагу від своїх провалів на стратегічних напрямках, вони переключали увагу суспільства на мільярд дерев, на українські там Голлівуди, Діснейленди, лавочки з QR-кодами для бабусь, це є бабусі і таке інше. Тобто, ну, на жаль, поки що немає конкретних результатів від цих обіцянок, які так щедро роздавав Трамп ще 2 місяці тому.
Дякуємо, Дмитро.
Дмитро Чекалкин, дипломат, ведучий, був з нами.